Всім добрий день! Знову, як завжди, з вами підбір та пригін автомобіля. Звати мене Андрій. Буквально тільки що заїхали на одну із автостоянок і нам е, потрапила в очі ось такий автомобіль. Його буквально тільки що згрузили. Це є Skoda Yeti один і два бензин на автоматі, але чотирьохциліндровий. Це не один і два е, на механіці, бо на механіці йдуть трьохциліндрові, а це є один і два бензиновий мотор, турбований на автоматі. Автомат стоїть D S G. Пробіг даного автомобіля двісті тисяч. На вигляд досить таки пристойний, гарний автомобіль, високу посадку має по підкрасах, має з правої сторони, з правої сторони задня, задня права дверка має перекрас, тобто без шпаклівки. Зараз вам продемонструю це за допомогою лакофарбу, тобто прибору. Ось триста, сто дев'яносто дев'ять, двісті тридцять три, двісті дев'яносто сім, двісті вісімдесят два. Тобто, виходить, краска з лаком. Шпаклівки тут немає. З середини автомобіль цілий. Автомобіль ось такий має гарний дизайн. Він на панорамній криші з люком. Має навігацію, мультируль, двозонний клімат-контроль на автоматі, всі чотири стеклоподйомника. Це є дві тисячі десятий рік. Ось. Ось. Close it, yeah? Можливо, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати.